Слава нашому Господу, брати і сестри. Я розумію, що час спішить, поспішає. Ми будемо слухати Слово Боже. Ви знаєте, нас один брат проповідував і бачить, що так йому часу не хватає, каже, хотілося б сказати, встань сонце над Гаоном. Ви знаєте, я не буду поступати, я не буду просити, щоб Господь зупинив цей час. Я хотів би поступити по-другому. Інший брат, може, ви чули такий випадок, приклад. Брат приходив старший, можливо, і досить довгу відстань проходив пішки на служіння, приходив на служіння. І коли проповідав, він часом затягував, і брати його трошки вже так шарпають, ну що ж це так це є? Він каже, брати, я так довго добирався сюди, послухайте мене. Браття і сестри, ми теж чимало, хоч не йшли пішки, але чимало пролетіли. Я не хотів би, щоб ви нас, хотів би, щоб цю молодь, вони теж добиралися. Послухайте їх сьогодні. У нас не було бажання прославити себе, і немає бажання прославити себе. Ми, я вам скажу, в страхі і трепеті, хоч не перший раз ми проповідники, можливо, співаки, але якийсь такий трепет нападає. Ми не хочемо себе показати, ми хочемо Господа прославити. І ми хочемо, щоб благодать сходила на це місце, як браття молилися. І цю молодь, здається, ну так далеко їхали, когось забрати не хочеться. Брати, просіть, якщо, можливо, ми будемо старатися, ну, можливо, що 5 хвилин ви вже вмістіть, послухайте, хочеться ще дати місце для брата Сергія хоч 10 хвилин. А я буду спішити, а ваше серце хай буде наповнене благодаті, і Дух Святий хай працює. То, що людина, можливо, навіть не передасть, але щоб Дух Святий, передавши це слово, і ви йшли, і, можливо, воно принесло збудування. Читаю Єзекіїля 22 розділ, 30 вірш. Єзекіїля 22 розділ, 30 вірш. «І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду, і став би вилами перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов. І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би вилами перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов». І каже Господь далі, і я вилив на них свій гнів. І подібне місце Слово Боже теж вже також в Єзекіїля, це 13 розділ, 5 вірш, де Господь звертається до пророків і каже з таким перекором, таким упреком до них і говорить, це 5 вірш буде: Не ввійшли ви в проломи і не загородили загороди над Ізраїлем домом, щоб стати на бій Господнього дня. Не війшли ви в проломи, не стали, він звертається до пророка, ви повинні були це зробити. Но ви цього не зробили. Я не буду далі читати. Я би хотів би звернутися до нас. Я думаю, що ми, ті, хто вже давно слідує за Господом, ті, хто читає Слово Боже, ви знаєте це місце Слово Писання. Можливо, ви не раз чули, і Дух Святий звертався до вас, щоб ви стояли в проломі за ту чи іншу нужду. Браті і сестри, є дуже багато проблем. І в наш час. І дуже багато, навіть тут за Україну, за наші сім'ї, за цю державу, за хворих наших. Є такі моменти в нашому житті. Я не хочу умалити молитви чи церкви, чи вашої домашньої молитви, коли ви молитесь вдома, чи вранці, чи перед сном. Но є такі моменти, коли цього недостатньо. Одна людина, я не знаю, наскільки ви можете задуматися ці слова. Господь каже, вони заслужили знищення. Но я шукав одну людину, яка би стала перед ким, браті? Переді мною, каже Господь, яка би стала. Я не знаю, наскільки ви можете задуматися в це Слово Боже і проникнути в його. Я пригадую приклад, коли дуже давно брат не розповідав. Я думаю, ви читаєте всі Слово Боже. Ми вчили історію десь, ми розуміємо, що в ті часи стіни і мури, вони захищали місто. Коли нападав ворог, ми читаємо, і рехавіти оказалися в місті. Чому? Вони були на полі. Но коли приходили вороги, треба було сховатися. Де було сховатися? Треба було сховатися в місті. Тому що там високі мури, високі стіни. І там ховалися. І, звичайно, ворог старався що зробити? Вилім у стіні. Він старався зробити пробоїну. Те місце, де би можна було зайти в те місто і знищити. І ось коли ставалося так, що ворогу вдавалося пробивати цей вилім, цей пролом в стіні, треба було стати в проломі. Браті і сестри, треба було стати в проломі. Но стати в проломі – це не знає стояти там біля того вилому і з мечем чи списом, і там пробувати захистити, заховаючись за стіною. Ні.
Ті, що вставали в проломі, вони виходили за стіну. І їхня задача була вистояти до того часу, поки за їхньою спиною цей мур, ця стіна буде заложена, буде зароблена, вороги не матимуть доступу. Але той, який виходив за стіну, він розумів, він виходить практично на неминучу смерть. Він знав, за його стіною зроблять цю мур, зароблять цю стіну, і він не зможе вже повернутися назад. Не знаю, хто його зможе, можливо, витягнути вірьовкою, я думаю, що ні. Задача була стояти і вистояти, поки цей пролом буде зароблений. Ви знаєте, я розумію, можливо, ми не всі будемо так, як Господь каже, стояти в такому проломі за всю державу, чи що, ну хто знає. Можливо, серед вас Бог буде шукати цю людину, Він знайде. Він захистить вашу сім'ю, особливо, можливо, ваших дітей, які відійшли від Господа. І треба буде стояти в проломі. І треба буде просити: Господи, помилуй. Не просто так, не одна молитва, не один піст. Це треба буде стояти в проломі, забути про себе. Мене фактично не існує. Мене єдина ціль – стати в проломі за нужду до того часу, поки Господь не пошле свою відповідь, поки Господь не захистить. Я хотів би нагадати декілька місць Слова Божого, я не буду всі зачитувати, але деякі нагадаю ви дуже такі місця Слова Боже, які говорять, як деякі мужі і жони стояли в проломі. Один з тих місць – це числа, 14 розділ, дуже вибірково, буду читати з 11 з 12 віршу. І промовив Господь до Мойсея: аж доки буде цей народ зневажати мене, і аж доки не будуть вони вірувати в мене у всі ті знаки, що я вчинив перед ним. Ударю я по разу і поб'ю його насліддя, а тебе зроблю народом більшим і сильнішим від нього. І 19-20 вірш пропускає. Мойсей що ж говорить: прости ж провину цього народу через велику милість свою, як прощав ти цьому народові від Єгипту і ж сюди. А Господь сказав: я простив за словом твоїм. Мойсей, здається, Як так? Тож Бог тебе, від тебе народ. Но Мойсей каже, ні, Господи, вступається, Боже, прости провину. І коли ми читаємо ще раніше, це пізніше, ще в одному місці Слово Боже написано, що Господь до Мойсея каже, я знову поражу. Це буде 17 розділ. Я не буду вже зачитувати. І Мойсей говорить до народу, якщо ти їх погубиш, якщо ти їх не ведеш, і якщо ти їх не простиш, то ім'я моє викресли з книги життя свого, яке ти записав. Які слова? Брати і сестри, які слова? Як можна було сказати такі слова? Або друге, коли вихід, я думаю, згадаємо про Авраама. Авраам стояв за свого племінника. Дехто каже, чому він не до кінця вистояв, але ви подумайте, як треба було стояти перед Божим лицем. Брати і сестри, перед Божим лицем треба мати сміливість, треба мати дерзновіння. Було сказати, Господи, можливо, там 50, можливо, там 40, можливо, там 30, 20, 10. І каже, останній раз я прошу, можливо, там тільки 10. І Господь каже, досить. Ще хотів би нагадати, що ми зрозуміли, часом буває непросто. Браті і сестри, непросто стояти перед Божим лицем. Дуже багато людей, дуже багато християн останнього часу думають, що так просто. Господь, як пані брат, так просто до нього підійти. Я би хотів би, що розуміли ми, Господь є люблячий, но Господь є і вогонь поїдаючий. Що ми з благоговінням відносились, коли ми стоїмо перед Божим лицем. Хочу нагадати цей приклад Єсфір. Я думаю, що ви всі знаєте, не треба вам довго говорити. Єсфір, коли Мардохей приніс таку новину її, що вона говорить? Та я ж цариця. Зараз побіжу до царя і скажу йому, що ти будеш робити. Так поступила Есфір. Браті і сестри, як поступила Есфір? Вона каже, скажи там всім євреям, які знаходяться в місті, щоб вони постилися 3 дня. І я, і дівчата мої, ми теж будемо поститися, а тоді підемо перед царя. І що вона? Вділа царську одежу і прийшла перед царя, брати і сестри. А ми приходимо перед ким? Ми приходимо перед царем царів. Як ми можемо по-іншому прийти? Як ми можемо по-іншому прийти? Вона каже, я 3 дні, нехай всі євреї будуть в пості, і я буду в пості.
І вділася. Як? По-царськи. Браті і сестри, можливо, не всім подобається. Особливо молоді не всім подобається. Но пам'ятайте, що Слово Боже каже, написано, як прилічно святим являтися перед Боже лице, щоб пам'ятали ми це, не просто так. Бог мій. Ні. Есфір каже, хоча я цариця, але так не поступай. 3 дня в пості, в царську одежу вділася, тоді йде перед лиця царя. А ми йдемо перед лиця царя царів. Тим більше повинні бути в благоговінні, в святості, не перед людиною, перед Богом йдемо. Браті і сестри, перед Богом. І в цьому прилічії, і зовнішньо, і внутрішньо ми йдемо перед царя царів. Нехай Господь благословить. Апостол Павло каже, в Римлянах 9 розділ, він каже, я готовий бути що? Відлучений від Христа за моїх братів. Настільки ревність його перед Богом. Ну я розумію, ну фізично загинути. Ну він говорить, я готовий бути відлучений від Христа за моїх братів. Мама дорогая, тато дорогий, можливо, діти непослушні, далеко, можливо, заслуговують. Я такий приклад пригадую, можливо, також ви його знаєте, коли мама солдата під час була осуджена, її син був осуджений на смертну кару, і вона прийшла до імператора Наполеона просити і каже, помилуй мого сина. Він відповідає, він засуджений по справедливості. Вона каже, я не прийшла про справедливість говорити, я милості прошу. Я милості прошу. Він каже, ваш син не заслуговує милості. Ця мама відповідає, милість не заслуговують, її являють. Милість не заслуговують, її являють. І це настільки до цього жорстокого людини імператора торкнулися ці слова, що він помилував її сина. Що він помилував її сина. Та благословить Господь. Дорога душа, можливо, діти твої, можливо, син чи донька, далеко від Господа, можливо, не заслуговують на щось недобре. Але стань перед Божим лицем. Стань в проломі за свою дитину. Да, Господи, не заслуговують вони нічого доброго, але я милості прошу. Те дитя, яке я народила, я милості, Господи, прошу, щоб воно було з тобою, щоб воно служило тобі, щоб воно було разом зі мною, що коли я прийду, я і діти мої будуть разом. Да благословить Господь і Бог наш всіх, щоб ми розуміли милість Його. Одне ще місце, пам'ятаю, Можна багато прикладів приводити і в новому, і в старому заповіті. Але закінчуючи Словом Божим, я хочу навернутися, хочу вам з вами разом прийти до одного місця Слова Божого, <clears throat> яке мені дуже подобається. Це записано Євреїв, 13 розділ. Євреїв, 13 розділ, з 12 і 13 вірш. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до Нього поза табір і наругу Його несемо. Ісус Христос, брати і сестри, постраждав за брамою, не в Єрусалимі. Його вивели, Він там стояв в проломі за тебе і за мене. Ми нічого не наше спасіння ми не заслужили, ми не заробили, ми його тим більше і не купили. Це все є милість Божа, тому що Ісус Христос, Син Божий, стояв в проломі за тебе, дорога душа, за мене, дорога душа. Алілуя нашому Господу! Він, той, який став в виломі, той, який став в проломі за все людство, щоб спасти. Нічого доброго мені не було, я пам'ятаю день свого навернення, далеко від Господа, недобра людина, грішна людина, но Господь і за мене пролив свою святую кров, но Господь і за мене явив милість. Не можна сказати, що чимось я краще, щось я зробив, але милість Божа, бо Христос, Син Божий, стояв в проломі за мене також, за вас, дорога душа, за кожного із нас. Да буде ім'я Боже прославлене і возвеличене. Пам'ятаймо, є моменти в життю, коли нам треба стати в проломі. Не просто так, не просто так, а така є тяжка боротьба стати в проломі перед Божим лицем. Можливо, за цю країну, можливо, за цю державу, можливо, закони, які приймаються, можливо, за свою сім'ю, можливо, ще за щось. Але треба, є моменти в нашому житті, коли ми повинні стояти. Нехай Господь благословить, браті і сестри, вас, всіх присутніх нас, щоб серед нас були такі люди, були такі браті і сестри, яких почує Господь і, можливо, заступиться чи за країну, чи за вашу сім'ю. Да благословить всіх нас Господь. Йому слава повіки. Амінь.